Як це бути найліпшим другом недоумка?
Він мій брат, Йогансене. Я казав тобі не називати його так. Герті! Нас звільнили.
Але колеса їдуть, вони їх поміняю.
Хай їх міняє хтось інший. Збери свої речі і скітера теж. Давай.
А що там із каткою?
Уранці обвалився тунель. Маємо доставити туди п'ятиметрове гирло і п'ятиметрову трубу менше як за тридцять годин.
П'ятиметрове гирло свердловини і п'ять метрів труби?
Можете це зробити?
Я схожий на Бога? Зараз середина квітня. Усі водії розлетілись по Гаваях, чи куди вони там їздять між сезонами.
Так, я розумію.
Я тобі можу навіть сказати, що в цих фур є крила. Що ти взагалі куриш? десятого березня кінець сезону. Це було п'ять тижнів тому.
А хіба в шістдесятих водій...